Попри брехливі заяви Путіна та інших російських військових злочинців про те, що провина за теракт у Крокус-Сіті покладається на Україну, Сполучені Штати та їхніх союзників,
Киевского следа в московском теракте нет.
очевидним є той факт, що саме терористичне угрупування ІДІЛ несе повну відповідальність за цей напад у Москві. Про це заявив представник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Він назвав безглуздою пропагандою та нісенітницею слова Путіна про київський слід у теракті, за допомогою яких військовий злочинець хоче змусити росіян згуртуватись навколо війни з Україною. Мій дядько весь час сказав, що найкращі продавці гною часто носять зразки у роті. Тому я вважаю, що російські чиновники здаються чудовими продавцями гною, підкреслив Кірбі. Він також зазначив, що Сполучені Штати за два тижні до теракту намагались запобігти йому, і Кремль це чудово знає.
Ви знаєте, я хочу почати, як не дивно, з якогось такого містичного боку цієї справи, про який майже ніхто із коментаторів не казав. Перш за все, згадаймо, що все це відбулося в березні, а березень – це фатальний місяць для російських царів і російських диктаторів. Є такий вираз «мартовські іди», ну, відомий, коли вбивали російських царів, коли помирав диктатор кривавий Сталін і так далі. І оце все відбулося в, власне, в місяці березні, коли оці чорні лебеді злетіли над Путіним. Ми повинні зрозуміти це. Я хочу згадати, як не дивно, знову ж таки, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік далеко. Але це був рік коронації молодого царя Миколи Ніколая Другого. Він почався з того, що там загинуло на Ходинському полі під час коронації, під час свята тисяча триста людей. Закінчується путінське панування, от зараз підраховано, що в терористичних актах, які він сам організував, або в яких він брав участь і не допоміг цим жертвам, загинуло тисяча триста чоловік. Тільки цар Микола починав свою ходу до розстрілу, власне, з жертв таких, а цей закінчує свою Звичайно, жертв набагато більше, якщо врахувати е, війну в, з Україною. Але я хочу сказати, що існує чотири, на мій погляд, аспекти цієї всієї справи, яка увійде в світову історію. Власне, цей терористичний акт загадковий, багато чого ми не знаємо, я не буду фантазувати. Але перший, путінський, путінська доля. Мені здається, що вона вирішена оцим актом, тому що він показав повний провал свій, свою е, повну професійну неспроможність. І якщо він закликав на початку своєї кар'єри мочити в сортирах, вибачте мені, е, вульгарний вираз, але е, терористів, то тепер е, терористи е, вбивають е, купу е, цивільних людей в Москві е, наприкінці панування е, Путіна. І він намагається всіма силами довести, що він не причетний, що він невинний, і перекласти вину на Україну. Ось в чому його е, полягає сьогодні завдання. Він хоче всіма силами е, е, здобути підтримку всенародну війни, яку він хоче оголосити священною проти України. І він шукає всіх зачіпок, аби тільки е, звинуватити в цьому терористичному акті е, українців, хоча весь світ не вірить йому, я думаю, і в Росії дуже багато людей е, цьому не вірять, бо це маячня параноїка, який зациклений на ненависті е, до українців. Другий аспект – це внутрішньоросійський аспект. Це е, повний провал е, тих так званих силовиків, так званих е, сил спеціальних операцій, е, їхніх е, сил безпеки, е, правоохоронців так званих. Це повний провал, там вони були п'яні, вони були не готові, вони не виконали своїх обов'язків, вони несуть повну провину за те, що сталося. Але я хочу ще звернути увагу. Ви подивіться, яка деградація російського суспільства, яка ненависть, яка, яка, е, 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 які злочини вони роблять на очах і показують, не соромляться, е, коли відрізають вухо, коли та, е, е, катують людей, тих е, звинувачених, ще не доведена їхня вина. Е, і таким чином ми бачимо, що бандити, терористи борються з бандитами-терористами, немає різниці. Ось чому е, страшна істина, тому що е, ніколи е, нормальна поліція в демократичній країні, сили е, правопорядку не можуть так себе поводити. Е, в Росії почалися найчорніші е, розмови про е, створення Чорної сотні. І це ми, я думаю, що це може відбутися. Дугін закликає до цього. Уявляєте, Можна повернутися до часів Івана Грозного, до опричнини. Це найдикіші інстинкти, найстрашніші якісь речі деградації суспільства і держави сьогодні ми бачимо на наших очах відбуваються. Заклики до відтворення, до повернення до смертної кари. Там що завгодно може бути, можуть бути вимоги покарати їх на лобному місці, на Красній площі в Москві, що завгодно. Це страшні процеси, які відбуваються на наших очах. Третій аспект – це аспект таджикський і національний. Росія формально проголосила себе федерацією, але в якій живуть десять відсотків мусульман в країні. І сьогодні те, що почалося, почалися, скажімо, страшні процеси ненависті етнічної до людей національності таджикської, узбекської. Я хочу нагадати, що в Росії сьогодні працює як мінімум один мільйон таджиків і два мільйони громадян Узбекистану, серед яких багато етнічних таджиків. Таджики дуже древній, дуже древній, набагато древніший за росіян і гордий народ. І його зневажати – це дуже небезпечно. Я хочу нагадати, пані Даша, пам'ятаєте тих два персонажі Равшан і Джамсу? Джамсу – це Галустян, вірменин за національністю, грав оцю комедію, вся Росія реготала над тими двома таджиками. Пам'ятаєте, Russia Today ішов такий серіал. Їх зненавиділи в Таджикистані. Його проголосили ворогом таджикського народу Галустяна. І він винний, звичайно, це був російські, російські жарти. І оце ж були, а самі люди, які працювали в Росії, вони відчували, що вони раби, бо вони були позбавлені багатьох е, прав, багатьох е, тих е, демократичних е, привілегій, які мають абсолютно нормально гастарбайтери в різних країнах. Це третій е, аспект. І я можу передбачити, що почнеться, почнеться наступ е, ІДІЛу, ІСІС його називають тепер не ІДІЛ, а ІСІС, е, оцієї е, ісламської держави, яка представляє інтереси сунітів, можуть початися дуже серйозні процеси і відкриється другий фронт тих середньоазійських е, країнах, ну, насамперед Таджикистані, який межує з Афганістаном, і куди йде надзвичайно потужне проникнення тих сил моджахедів і е, бойовиків, які можуть піти далі. Ми ще не знаємо. І зараз, е, об'єктивно кажучи, найкращий момент для них, тому що дев'яносто сім відсотків російських збройних сил зайнято на українському фронті. І там оголені тили. І ми ще не знаємо, як повернеться. Це дуже важливий міжнародний аспект, бо може підпалити та пожежа ті е, країни, е, Таджикистан, Узбекистан, і перекинутися на е, Поволжя, де живуть багато е, мусульман.